У столиці стартував курс, на якому ветерани опановують нову мирну професію монтажника сонячних електростанцій. Теорія поєднується з практикою у спеціально облаштованій аудиторії, дах, щитки, інструменти і спорядження. Як військові навчаються працювати на висоті і готуються до цивільного життя. Далі в сюжеті.
У цій навчальній аудиторії все максимально наближено до реальних умов роботи монтажника сонячних панелей. Спеціалізований інструмент – електричні щити для відпрацювання схем підключення. Є навіть частина даху для монтажу, а перш ніж сходити на нього, кожен учень обов'язково чіпляє на себе спеціальне спорядження для безпечної роботи на висоті.
Професія складна в тому, що вона включає в себе декілька навичків різних абсолютно, да? Тобто і електрика, і висотні роботи. Якщо є якісь навички, то це буде набагато простіше, але все можливо, в принципі.
Учасники курсу вивчають, як працює інвертор, які бувають схеми підключення та як надійно закріпити сонячну панель. Сьогодні в навчальній аудиторії працюють ветерани.
Мені повідомив мій товариш, який теж дуже несподівано знайшов цей курс в інтернеті, і ми були в захваті, що взагалі таке проводиться, дають можливість ветеранам навчати опановувати нові цивільні професії, тому що це дуже важливо і сильно дає нам якби надію на те, що майбутнє все ж таки в цивільному житті є.
Ілля родом із Хмельниччини, на фронт пішов добровольцем, воював на Харківщині та Донеччині, а зараз намагається звикнути до життя в тилу та опанувати нову для себе цивільну професію.
Після того, як ти повертаєшся вже в цивільне життя, розумієш, що цей весь професійний досвід нікому тут не потрібен. Я би порадив ветеранам не відмовлятися від допомоги, яка йде з усіх боків. Справитися самому дуже і дуже важко. На це треба великий відрізок часу.
Другу панель ми підставляємо, після цього вже можна буде спокійно вже докручувати наступні панелі.
Курс починається з вивчення базових знань, а тому навіть той, хто ніколи не мав справу з електрикою, зможе опанувати всі тонкощі професії.
Великий об'єм інформації, але поданий дуже чітко, з максимальною такою, як би сказати, з максимальним допуском, максимально зрозуміло для тих, хто навіть не, ніколи не бачив і не тримав ті дротики в руках. Практична частина трошки важкувата, тому що ти не розумієш насправді, як це буде, коли ти будеш знаходитись на даху реальному, як тобі треба переносити вагу і так далі. Але загалом, якщо взяти монтаж, які кріплення обрати, І які можуть бути підводні камні.
Програма реалізується в Україні за підтримки Швеції. Участь для ветеранів безкоштовна. Інструктори мають багаторічний досвід.
Компанія взагалі займається сонячною енергетикою близько п'ятнадцяти років і навчальне, навчальними процесами займається теж майже з самого початку заснування. В двадцять другому році ми започаткували академію як окремий проєкт, запустили офлайн навчання, ось це якраз по монтажу сонячних електростанцій. І з тих пір розвиваємо загалом весь проєкт і в тому числі це навчання. Тому що це одна з затребуваних професій в сфері сонячної енергетики.
Академія, про яку розповідає Олексій, вже випустила близько півтисячі фахівців. Для ветеранів тут створюють окремі групи з адаптованою програмою. Для кожного курс триває до трьох тижнів.
Останні декілька років попит дуже підвищився, тому запитів на монтаж сонячних електростанцій дуже багато, і для ветеранів це як ще одна, ну, як одна з додаткових професій, які вони можуть опанувати достатньо легко, скажімо так.
Керівники навчального курсу переконані, за сонячною енергією майбутнє. А отже, опанувавши нову професію, ветерани неодмінно знайдуть роботу і зможуть міцно триматися на ногах у цивільному житті. Катерина Самойленко, Геннадій Нікієнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.